Тут рот Путіна Пєсков заявив, що зараз нібито немає потреби у зустрічі Путіна і Трампа. За його словами, зараз важливіша дуже кропітка робота щодо деталей українського врегулювання. Це, це цитата. А виходить так, що тактика затягування часу працює у росіян. Як ви це коментуєте?
Ну так, вона працювала раніше, але вони демонструють, що вони готові до переговорів а, з метою відновлення діалогу з Вашингтоном. Це єдина ціль, яку вони на даному етапі переслідують, але я вбачаю, що сьогодні ескалація настільки висока, загалом в усіх переговорних сторонах, які будуть долучені до процесу замороження війни Росії проти України, то ми десь близько знаходимося перед черговим раундом переговорів. Він не він навряд чи буде черговим і останнім, але те, що контакти можуть відбутися, то так, єдине питання, чи це будуть контакти в робочих групах, чи на найвищому рівні, бо є навіть пропозиція від президента Фінляндії, пана Стубба, аби Путін і Трамп зустрілися на саміті Великої Двадцятки в листопаді.
Угу.
Ну, а нині ми вже маємо листопад, тому така пропозиція є, наскільки вона реалістична, питання сумнівне. Втім, в будь-якому випадку Москва говорить про те, що так, ми хотіли б все зустрітися, ну, але ми не поспішаємо. Ну, в принципі, так, типова тактика російської дипломатії, коли вони залишають собі поле для маневру, адже ж важливо для росіян було завжди заходити в переговорний процес без формування чіткої позиції для того, щоб добитися своїх результатів і цілей вже в процесі переговорів. Максималістські вони цілі ставлять, тому тут же, друзі, нічого нового. Але в будь-якому випадку я ну, був, є, залишаюсь прихильником того, що Росію можна дотиснути на, е, до рішення про замороження війни. Зараз для цього, для цього докладається чимало зусиль Дональдом Трампом. Європейці певною мірою вимушені е, такі кроки робити. Ми бачимо навіть і те, що з боку Китаю не те, що є поступки, а є готовність говорити із Трампом без посилення ескалації на фронті. Вони могли б, наприклад, більше допомагати росіянам для посилення ескалації. Втім, вони і навіть і в цей спосіб, такий спосіб можуть вести активні бойові дії на фронті. Але розумію всі, що ну, ресурси вичерпні. Ми сьогодні говорили, я маю на увазі ресурси Росії, ми говорили про фактор Китаю у російсько-українській війні. Вибачайте за невеликий відступ, але від вашого запитання. Але це те, що варто враховувати. І повідомлення в західній пресі про те, що Китай, ну нібито, зараз говорю дуже обережно, нібито зменшує обсяги закупівлі російської нафти, свідчить про те, що Ця країна може зайняти більш нейтральну позицію щодо російсько-української війни, а Росії це дуже невигідно. Тому Пєсков і говорить так, поки що немає передумов для переговорів, але давайте, ну, для зустрічі на найвищому рівні, давайте працювати над деталями. Класика, тут класика, але всі розуміють, як на мене, в Кремлі, що ситуація в них, для них складається зараз не найкращим чином, тому ми бачимо гіперактивність у Покровську, концентрація максимальної сили для того, щоб захопити місто, продати хоч якусь там тактичну перемогу, перевагу для, знову ж таки, підготовки своїх переговорних позицій.
НАТО ж оцінює ситуацію в Україні фактично як таку, що варто сідати за стіл переговорів. Дійсно, чим далі, тим більше є заяв про те, що є всі передумови. Ситуація доволі напружена, нагадує певною мірою карибську історію, про яку заявляють Китай, Сполучені Штати Америки, Європа, Україна і Росія. І це все свідчить про необхідність проведення хоча б раунду переговорів для зняття напруги. Голова військового комітету НАТО адмірал Джузеппе Каво Драгоне сказав, що Альянс підтримуватиме Україну до того моменту, коли розпочнуться переговори Росії та України. Дуже цікава заява, питання в мене особисто, ну а далі що, підтримки не буде? Він додав, що з оперативного погляду війна Росії проти України зайшла в глухий кут, тому, каже, майже настав час сісти за стіл переговорів, бо йдеться про марну трату життів. Водночас голова військового комітету НАТО назвав війну стратегічною поразкою Путіна. Незважаючи на те, що є повільне просування на території, такі заяви раніше робив і генсек НАТО. Ну, в принципі, в НАТО всі одностайно підтримують думку про те, що стратегічної перемоги Путін так і не отримав уже ось одинадцятий рік поспіль.
Трамп, до речі, сказав, що він не міг застосувати до Путіна ті методи, які допомогли йому у вирішенні інших конфліктів. Він же ж там ще показував свої дописи від радників, що вісім воєн він закінчив. Але каже, що Росія не є великим бізнес-партнером США, тому, в принципі, йому немає як тиснути ще на Путіна.
Ну, так.
Ну і сказав, що не розглядає питання відправки Україні ракет «Томагавк». То я так розумію, що зараз взагалі ніяких серйозних рухів щодо Р Ф від Сполучених Штатів не варто очікувати.
Ну, ми ж не можемо їх бачити кожного дня, друзі. Давайте скажемо щиро, бо буквально минулого тижня ми плескали в долоні Трампу і казали, ой, наш класний президент, ну, наш прям, ну, ну правда, наш улюблений Трамп, санкції проти Лукойлу і Роснефті, не всі, але багато хто. А зараз ми кажемо, а далі де? Де томагавки? От тепер він, вибачте, нехороший президент, не буду поганих слів говорити в ефірі. Але ж ну, ми ж свідомі того, що Трамп не здатний е, е, із такими лідерами країн, як Росія, Китай, Північна Корея, застосовувати які заходи, як, наприклад, він застосовував до Ірану. В ЗМІ активно і в соціальних мережах обговорюють не нову тезу Трампа, наголошую, не нову, про те, що я бачу, що відбувається на полі бою, і ви знаєте, якийсь певний момент треба дати сторонам а, повоювати, поборотися. Він раніше таке говорив, там, як м, про Росію, Україну двох хлопчаків, які зустрілися в парку, ну то виглядало взагалі доволі дивакувато, непривабливо.
Нині він виступає фактично, як багато наших колег говорять, за продовження війни. От е, як ви тут бачите, що це за заява Трампа була, для чого вона зроблена? У мене є певна думка з цього приводу, я хотів би почути поки що вашу. Вашу.
Ну, я думаю, що Трампу важливо демонструвати, що там питання російсько-української війни точно не є там єдиним завданням, яке його турбує у житті і в політичному житті, зокрема. І особливо під час зустрічі із Сі Цзіньпінем, коли вони говорили про велику кількість там тем, я думаю, що Трамп все ж таки не хотів демонструвати свого надлишкового такого бажання в тому, аби закрити саме це питання, ніби воно турбує Трампа більше, ніж питання там двосторонніх торгівельних відносин. Тому він, власне, і повторив уже в більш м'якій формі там заяву про те, що ми там з Сі Цзіньпіном обговорювали, і, мабуть, треба дати сторонам більше там позмагатися в лапках та до того моменту, поки з'явиться е, потенціал для закінчення цього в якийсь інакший спосіб. Ну, я думаю, що тут спрацьовує певне визнання все ж таки Трампом, що поки що усі ті зусилля, які він е, намагався реалізувати для закінчення цієї війни, вони не дали належного результату, і він завжди залишає за собою простір для того, аби взагалі відійти в сторону.
Mm.
І попри те, що Сполучені Штати за замовчуванням не можуть собі дозволити відійти в сторону, та, там, остаточно, повністю і до кінця, але тим не менше робити певні паузи для того, аби поміркувати, підшукати нові варіанти, для того, щоб знайти больові точки тієї ж Російської Федерації, Трамп залишає за собою от ніби таке право, що все під контролем, ми просто даємо їм дійти до стану, коли вони будуть до цього здатні. Замість того, щоб визнавати, що політика, обрана для закінчення цієї війни, поки що не дала результату.
Остаточного результату нема, проміжний є, ми його відзначаємо, бо все-таки послаблення навіть і знекровлення економіки Росії відбувається після заяв Трампа про санкції. Але е, тут ще один момент, е, на що я зважив. А чи не здається вам, пане Максиме, що в такий спосіб зараз Сі, от дуже слушно ви говорите про розмову його із е, лідером е, Пекіну, Трамп і Сі, розмовляючи про російсько-українську війну, як каже Трамп, вирішили дати можливість їм повою-, їм повоювати, е, спрямоване на виснаження ресурсів як України, так і Росії. Бо в мене, чесно кажучи, закрадається думка, що от обидва вони, ще раз дякую вам за це поточнення, могли дійти думки, давай залишимо їм на відкуп ту ситуацію, так як вона є, нехай повоюють, воно от найближчим часом точно до чогось призведе. Але якщо Дональд Трамп нам не допомагає, то це зрозуміло, але Китай дещо по-іншому діє. Чи Китай зараз може зайняти іншу позицію? І чи дійсно це на виснаження зараз?
Я думаю, що, очевидно, в Китаю залишилися ті ж наративи, ті ж уявлення про те, яка має бути роль Росії в першу чергу по відношенню до Китаю з моменту, коли Ван Ї сказав про те, що ми хочемо, аби Росія там не, не програла, та й щоб не розвалився режим фактично путінський, а це абсолютно е, точно накладається на низку інших ем, політичних процесів, в яких зацікавлені китайці. Тобто в Китаю глобальне завдання не допустити того, аби під великою китайською стіною тупотіли натівські чоботи в перспективі, і попри те, що там це мало ймовірний за будь-яких варіантів розклад ситуації, але тим не менше він можливий. Розпад Російської Федерації, там втрата авторитарного режиму, якісь процеси стабілізації, демократизації в перспективі двадцяти, там, тридцяти років могли б цілково призвести до того, що змінився зовсім ландшафт. І е, для, для Китаю двадцять, там, тридцять років – це ніщо в контексті їхнього уявлення світу. Та? І ми знаємо, що Китай іноді може чекати десятиліттями перед тим, як вдаватися до нової там фази реалізації своєї зовнішньополітичної стратегії. Так ось для них дуже важливо, аби втримався, законсервувався цей режим. З іншого боку, Китаю дуже невигідно, аби Росія була сильною, тому що сильна Росія – це протидія самому Китаю. І виглядає так, що для Сі Цзіньпіна, для Компартії було би непоганим варіантом, за яким війна або б в тліючому режимі продовжувалася і давала можливість доступу до ресурсів російських за безцінь, до окупації фактично Далекого Сходу російського китайськими там бізнесами, людьми, і навіть ми знаємо, що назви населених пунктів вони на свій манір там змінюють. Ось. Або другий варіант – це замороження цієї війни, при якій Росія не може відновитися, з неї не знімаються там західні санкції, вона не може торгувати нафтою за дорого з Заходом, тому вона буде торгувати нею задешево із Китаєм і Індією. Ось, тому в Китаї, мені здається, ось такий інтерес, і навряд чи він може змінитися в найближчій перспективі. А от Сполучених Штатів, мені видається, для Трампа, для Трампа та як для людини бізнесового характеру розуму, дуже вигідною є ситуація, за якою Європа просто гребе все, що бачить у Сполучених Штатів, за ціною не е, стоїть, скажімо, і не торгується. І про це, до речі, в одному з попередніх інтерв'ю сказав Трамп, про те, що мене дуже влаштовує, що натівські країни купують за повною ціною в нас зброю. І мені здається, що це якраз те, і та концепція, якої дуже хотів свого часу досягнути Трамп, а для нас вона виглядала тоді катастрофою. Пригадайте, як у січні місяці Трамп говорив про те, що зброї безкоштовної більше не буде, Європа мусить платити більшу ціну. Ну, нам здавалося, що це кінець світу, тому що за Байдена була ця зброя, і вона надходила доволі системно, попри те, що з деякими затримками. Так ось через дев'ять місяців ми зараз дивимося на ту ж ситуацію, безкоштовної зброї нема, Європа її купує, і вважаємо, що це краща із опцій, які є нині.
Тому для Трампа це також в певній мірі ресурсна війна, в якій він може отримувати певні фінансові, економічні можливості. Але я дуже сумніваюся, що Трамп хоче, аби це тривало вічно, скажімо так.